Плюси. Все замикаєм на плюси. Що у сусіда хата біла, а в його жінки ніжне тіло і зовсім не скрутні часи. Все замикаєм на плюси. Все замикаєм на плюси. Хтось має фабрики й заводи, а інший в раді верховодить та ділить ріки і ліси. Все замикаєм на плюси. Все замикаєм на плюси. Той всюди вигоду шукає, а дехто радість відчуває, ба навіть в крапельці роси. Все замикаєм на плюси. Все замикаєм на плюси. Завжди здоров'ю того шкодить, хто в ліжку власному знаходить не свого розміру труси. Все замикаєм на плюси. Все замикаєм на плюси. Один за щастя людства гине, а інший неньку Україну продасть за кусень ковбаси. Все замикаєм на плюси. Все замикаєм на плюси. Коли народ героя славить, а поруч друга жаба давить, і не на мить, на всі часи. Все замикаєм на плюси. Все замикаєм на плюси. Нікому не підсовуй свинку, а ще в запасі май хвилинку, щоб крикнуть: "Господи, спаси". Все замикаєм на плюси. Друзі, ставимо лайк, підписуємось на канал. Дякую.